Невблаганна статистика запевняє, близько 50% пар, котрі розбіглися, знову починають стосунки. Психологиня Світлана Арефнія пояснює, нас тягне до колишніх не просто так.
По-перше, там все відомо, там безпечніше. І наш мозок намагається повернутись подумки, а потім і в дії до того варіанту, який для нас був безпечний.
Та здебільшого такі воз'єднання закінчуються геть не хеппі-ендом, а сльозами і новим розривом. Знаменитості теж не мають щеплення від стосунків із колишніми. Серед тих, хто таки спробував двічі увійти в одну річку, боксер Володимир Кличко та акторка Гейден Панетьєрі.
Shabuya, sha, sha, shabuya, break it down.
За кілька днів після першої зустрічі парочка вже святкувала разом новий 2010 рік. Та ідилія тривала недовго, і 2011-го закохані вщент побили глечики. Неочікувано тоді сам Володимир взявся коментувати розриви з новою пасією. Ми провели чудовий час разом, але підтримувати стосунки, знаходячись між двома континентами, дуже важко. Дуже джентльменське пояснення, та подейкують, насправді розрив стався, бо Гайден ускочила у гречку. Кажуть, акторка грілася в міцних обіймах зірок американського футболу, зокрема такого собі Скотті Макнайта. Саме його Гейден згодом покинула заради повернення до Кличка. 2013-го парочка оголосила про свої заручини, але до вінця вони так і не дійшли. Його відклали через вагітність Гейден. Народження донечки Каї Євдокії мало б зблизити молодих батьків, але на тлі після пологової депресії у Гейден загострилися алкогольна та наркотична залежності.
У мене ніколи не було відчуття, що я хочу нашкодити своїй дитині.
Deeply depressed. And I didn't know where the alcoholism ending and the postpartum was beginning.
Я просто відчувала, що в мене глибока депресія.
Стосунки пари щодалі більше псувалися, і 2018-го вони остаточно розлучилися. Тож поки єдина жінка в житті Володимира – донька, яку здебільшого виховує сам, навіть на тренування ходить з маленькою. Двічі в одну і ту ж любовну річку намагався увійти і дуже велелюбний шикидим вітчизняної естради Віктор Павлік. Зі своєю третьою дружиною Ларисою Созаєвою він познайомився ще у середині 90-х і так закохався, що заради неї залишив родину номер 2, ансамбль, у якому працював, і подався за нею аж до Туреччини, куди вона поїхала працювати. Але родина ідилія тривала недовго. Нещодавно в одному зі своїх одиничних інтерв'ю Лариса натякнула, причина їхнього розриву досить очікувана.
Подружня невірність не з її боку.
Я мудра жінка, тож розуміла, що людина може помилятися, захопитися чужими принадами. Хто з нас не без гріха? А ще треба знати Віктора. Він божився, що я єдина жінка, яку він кохає, і що більше не буде так вчиняти.
Дубль два цих стосунків виявився ще більш невдалим, бо єдиною жінкою в житті Павліка Лариса так і не стала. І згодом він покинув її заради молодшої від нього на 28 років Катерини Реп'яхової, стосунки з якою почав ще перебуваючи у шлюбі. Нині вона його четверта офіційна любов. А от покинута Віктором Лариса після розриву та смерті їхнього спільного сина так страждала, що планувала постригтися у черниці.
Людина, яка постійно змінює шлюб, може бути тією, у якої є порушення прив'язаності, так зване. Тобто вона не може довго вибудовувати довготривалі стосунки і не може довго перебувати з однією людиною, навіть якщо він одружується. Звісно, що якщо причини порушення прив'язаності, така людина не зупиниться.
Акторське експодружжя Майлі Сайрус та Ліама Гемсворта почали свої стосунки, будучи ще дуже юними. Діло впевнено йшло до весілля та докотилося до розриву, про причини якого особливо нічого не відомо.
Я потребувала змін, та Ліам не був готовий до них ні в мені, ні в собі. Я часто чула від нього: "Я тебе не впізнаю". Тож нам довелося відпустити одне одного.
Душевні рани Майлі тоді взялась лікувати в обіймах як чоловіків, так і жінок. Але 2016-го диво її знову палко обіймав Ліам. Раптове воз'єднання нарешті довело їх до весілля, але сімейна ідилія тривала аж 8 місяців. 2019-го пара розлучилася. Подейкують, що причиною стали зради, але чиї, достеменно невідомо. Та Майлі свою провину категорично заперечує.
Не можу змиритися із звинуваченнями у брехні. Правда в тому, що після примирення з Ліамом я була вірна йому.
Звісно, попередні історії вражають, але справді енциклопедичним прикладом того, що повертатися до колишніх не найкращий варіант, є воз'єднання Дженіфер Лопес та Бена Аффлека. 2022-го мало не увесь світ спостерігав за тим, як Бенніфер стали подружжям. Пара мала такий щасливий вигляд, що Бенові вже ніхто й не пригадував, як 18 років тому він кинув Джей Ло буквально за кілька днів до їхнього весілля.
Зараз ми зовсім інші люди і водночас ті самі, і між нами те саме кохання, стовідсоткове.
Та минуло 2 роки, і від того легендарного кохання, що воскресло з попелу, вочевидь, не залишилося й сліду. Ще навесні поповзли чутки, що новоспечене подружжя не може порозумітися. А далі був сюрприз від Бена. Поки Джейло гріла свої соковиті форми під італійським сонцем, він вибрався з їхнього особняка за 68 мільйонів доларів. Інсайдери стверджують, пара вже почала процес розлучення і припинила будь-яке спілкування. Попри те, що розказані нами історії геть невеселі, але воз'єднання з колишніми то не завжди фіаско.
Ці теплі перші почуття є тригером, є таким вогником, який може запустити механізм і дати шанс на стосунки навіть через 20 років.
Підтвердження цих слів дійсно є, наприклад, love story Кеті Перрі та Орландо Блума, Джастіна Бібера і Гейлі Болдвін, для котрих дубль 2 став дійсно щасливим. Тож головне знайти свою людину і вірити у кохання.